Що хотів показати. Бачите, циголка безфаскова. Шовчик дуже маленький. Циголка з фаскою. Шовчик ось такий. Тут у нас шовчик також дуже такий широкий. А саме маленький шовчик у нас в квадрі. Подивіться, який він взагалі маленький. Є сам скосик на плиточці, така як звана єврофасочка. І дуже-дуже тоненький шовчик. Виглядає дуже класно. От я зараз мив плиточку і звернув на це увагу. Тому хто шукає ось таку гарну бруківку, і щоб вона була максимально безшовна і маленький шов був, щоб там мінімум, що могло проростати, під'їжджайте на Добронінську 8. Ми вам все покажемо, розкажемо і допоможемо придбати. Телефони в профілі.